Всім привіт! Рада вас бачити у своєму новому відео. Сьогодні воно про квіти, як я за ними доглядаю та взагалі які маю. Я не спеціаліст, просто поділюсь своїми методами, які застосовую. А можливо, десь щось і не так у догляді, але вони ростуть, радують своїм цвітінням, і це головне. І так, із квітів у нас тут на холодильнику стоїть заміокулькас. Він вже пускає нові листочки, якщо видно. І ось цей теж був новий. Я чекаю, щоб він випустив ще побільше, і тоді його буду пересаджувати. Сьогодні ми його полиємо і там сухенькі листя позбираємо. Далі на лоджії у мене є ось такі от не дуже гарні квіти, то випадково поламався горшок. Він на сонці просто, як це сказати, пересох чи що. Я його взяла і випадково поламала. Це фіалка, вона у мене не виросла, і у мене чомусь фіалки вдома не приживаються, тому я це викину і сюди ми посадимо щось інше. І алоє, йому, напевно, тут теж не дуже добре на сонці, але от вирощую такими кущиками. Щось придумаємо. Це, до речі, китайський фінік, тамаринд, по-моєму, він називається, якщо не помиляюся. Це ми висадили з кісточки з батьками. І от воно таким росте. Далі у нас тут на поличці кактуси. Чоловік їх дуже любить, каже, не треба нічого з ними робити. Але я хочу, напевно, ось цей пересадити, бо горшочки не купила чогось на них. А, до речі, можливо, я ось цей пересаджу в ось цей горшочок. Зараз подумаємо. А ці всі просто полию. А, єдине, що мені не дуже ось цей подобається, бо він якось так негарно росте. І ось цей, думаю, ще ми підріжемо, щоб гарно ріс. Ну, а в кімнаті на вікні мої улюблені орхідеї. У мене їх п'ять штук. Каланхоє також іще один кактус. Орхідеї зараз активно цвітуть, що мені дуже подобається. А одна була скинула листя, бо нас не було два з половиною місяці вдома, вона була засохла. І зараз вона випустила, дивіться, які товсті стрілки, я такого ще не бачила. А якимись такими як рогами. Ось тут маленький, тут більший, і тут теж два таких. І зразу будуть квіти. А ось цей дуже якось так дивно ріс, він ріс головою ось цією вверх, а потім випустив квіти. Будемо спостерігати, як воно далі проросте. А, теж хочу зараз помити ці всі контейнери, чи як їх назвати, вазони. Бачите, тут листя сухе. А каланхоє тут у мене, я його спасаю. Мені були подарували на день народження такий гарний вазон, жовтий, якраз під наш інтер'єр. Але десь не прослідкувала, і він був засох, тому з <laughs> маленького росточка я його ось так вже виростила. Будемо пересаджувати теж.
Вирішила почати я із заміокулькаса, надягаю рукавички і спочатку буду обривати таке засохле листя. От коли росте ця стрілка, вона потім лишає за собою а, такі листочки, які висихають, і їх треба прибирати. До речі, він взагалі не вибагливий у догляді, так само, як і орхідеї, і кактуси, за це я і люблю ці всі вазони. А, поливати заміокулькас треба раз у два, а то й навіть три тижні. Він взагалі не любить вологості. Як бачите, він в мене живий, тому все добре. І коли нас не було вдома два з половиною місяці, він теж це все переніс нормально. А тут я вирішила кожен листочок протерти вологою серветкою, бо дуже багато було пилу. В принципі, це часу небагато зайняло, але дивіться, як він починає одразу сяяти і такий прям зелений, дуже гарний. Я вже чекаю, щоб пересадити в більший горшок і докупити, можливо, ще один, щоб посадити їх в такий довгий горшечок. А коли я це зроблю, обов'язково вам покажу свою задумку. Далі телефон не зазняв. Я тим часом встигла пересадити каланхоя в ось такий гарненький горшечок. Там ще була підставка як дренаж, але тоді каланхоя не вмістилась би, бо в нього якісь довгі корені, тому так посадила. Ось такий самий більший горшочок. Тут я вже залишила цю підставку і буду сюди пересаджувати цей китайський фінік. Ось тут дуже видно, якої якості виявився горшечок, він на сонці просто зіпсувався, хоча ця фірма дуже популярна у нас в Україні, ну, з пластику, але з цим горшечком щось не повезло. Тому <laughs> доведеться знову пересаджувати. Тут я ледве дістала просто цей тамаринд, у нього корені якісь дуже заплутані, дуже довгі. І подивіться просто, скільки їх там маленьких. І бачите, такі чорні ем, клубочки, це були камінчики, з яких виросла ця рослина. Тому <laughs> пересаджую, ну, в трошки менший горшечок, але, в принципі, я думаю, це для нього якраз ідеальний розмір, бо той був дуже великий. Далі беруся пересаджувати маленькі кактуси, другий також вирішила, бо для нього є горшечок побільше. І заодно покажу вам класний лайфхак, як дуже просто пересаджувати з меншого в більший горшечок. Беремо новий, заповнюємо низ, вставляємо старий горшечок, ну, все видно на відео, заповнюємо пустоти А потім дістаємо, ну от у мене тут відеречко, залишається така дирочка, коли, куди треба тільки посадити нову рослинку. І все, це дуже просто і дуже зручно. А потім зверху просто досипати трошки землі, полити і готово. Так само роблю і з другою рослинкою. Для мене дуже важливий ще естетичний вигляд, тому я дуже люблю зверху на кактуси поставити камінчики. У нас колись була рибка, на жаль, вона померла, і від неї залишився акваріум з такими гарними камінчиками білими. От ними і заповнюю зверху ґрунт. Як на мене, дуже гарно виглядає. У мене і всі інші кактуси, ви могли помітити на початку відео, теж оформлені так само. Але колись, скажу вам, я купувала спеціальний ґрунт для кактусів, і там в окремому мішечку вже були додаткові камінчики для прикрас. Але вони були супер маленькі, вони потім з поливом заглиблювалися всередину, і це було не дуже прикольно. Цей кактус я вже колись підрізала, але знову виросли такі великі пагінці, тому знову їх підрізаю, і на місці зрізу вилізуть там по дві-три штучки нових кактусів. І, як на мене, це дуже гарно, коли він таким кущиком росте, а не а, такі довгі великі палки <laughs> в різні сторони. Поливаю і, в принципі, на цьому все. А от один кактус я буду пересаджувати не в інший горшечок, а просто в ньому дуже висохла земля, він опустився і не дуже зручно сидить, тому треба йому робити комфорт. Ось дістаю, до речі, камінчики, які теж були, також попровалювалися туди, тому пересаджую. До речі, ось такі горшечки не рекомендую. Я їх брала, бо вони мені дуже сподобались за дизайном, але вони такі пузаті, потім дуже важко діставати рослину з нього або, ну, взагалі пересаджувати, тому краще брати циліндричні і садити в них. Але, звісно, якщо дуже подобається такий, то, ну, вже <laughs> брати. І там я показувала, що на ньому ще збиралася а, така біла кайомочка, це від води, скоріш за все, але вона відмилася добре.
I just wanna get lost. Pour it down, just pour it down.
Ну і нарешті дійшла до орхідей. До речі, як бачите, я вже в іншому наряді. Це було на другий день, бо не встигла все за один. Все-таки <laughs> з дитиною трошки все повільніше встигаєш. А я їх приношу всі у ванну. Тут були деякі вже сухенькі квіточки, які повідцвітали, їх позабирала, також сухе листя ось тут видно.
Воно вже дуже легко, до речі, <laughs> відривалося, вже повністю відсохло, але нові ростуть, тому все добре. Як бачите, там вже така зелена вода, бо дуже довго стояли вони, ніхто їх не мив. Дістаю з цього горшечка основного, промиваю ось тако під водою все це зелене, таку чи, чи плісняву, чи як його правильно назвати. Коротше, воно просто легко тако змивається, назад ставлю і заливаю повністю водою. Можливо, так не можна робити, але я вам скажу, що тільки так у мене цвітуть орхідеї. От по-іншому ніяк. Колись давно я занурювала у воду, тобто, щоб кора напиталася, зливала і, ну, ставила на підвіконня. І вони у мене ніколи не росли. От були просто такі палиці і все. І коли я почала так просто заливати, <laughs> так би мовити, психанула, вони мене почули, стресанули, напевно, і тепер постійно так роблю, і вони у мене цвітуть, слава Богу. А ще, до речі, робила так, що обливала їх крижаною водою, щоб теж вони отримали шок, бо від шоку вони пускають стрілки. Теж нічого не допомагало, допомагає тільки ось такий спосіб – заливати повністю водою, і вона собі, от коли висихає повністю, я їх мию і знову заливаю. Тут протираю листочки від пилу так само. І, в принципі, все, ось такий от догляд. Це відео вже було знято давно, просто я його виставила <laughs> тільки зараз. Тому там була така вже зелена вода, бо, ну, скільки, два з половиною місяці нас не було вдома, повторюсь, і там уже був капець. А були друзі, трошечки поливали, раз там на два тижні, по-моєму, але, ну, звісно, вони їх не мили. Також підв'язала стрілки до палиць, бо вони зазвичай ростуть дуже в сторони, і їх треба піднімати, постійно підв'язувати вище. Наступний підопічний – <laughs> це фікус, який, бачите, дуже похилив листя, але нічого, спасемо. І пора, бачите, там знизу така дітка опустилася, пора її вже відрізати. І взагалі я хочу, щоб він далі вже ріс таким, як деревом, тому і верхівку теж буду зрізати. Зрізаний фікус пускає одразу ось такий білий сік. Я хотіла з цієї гілочки виростити ще один, але скажу наперед, вона загинула, ну, що, чомусь не вийшло. Перемотую місце зрізу плівкою і також буду робити і на верхівці. Але тут ми вже зрізаємо між двома листочками навскіз. Так само виділяється білий сік, ми зразу замотуємо плівочку і знімемо її тільки тоді, коли ранка засохне. І знову скажу наперед, з цієї ранки вийшов один листочок. <laughs> Я сподівалася хоча б на два, щоб, знаєте, вже росло таке дерево. Але нічого, будемо далі ростити, далі зрізати, і, можливо, колись таки вийде такий кущик зверху.
Тут я розмочила добре ґрунт, бо, як бачили, він похилився дуже, цей фікус. Я його вирівняла по центру, додала ще ґрунту, дуже добре вже його туди втрамбувала. Я взагалі не розумію, кожен раз, коли присаджуєш рослини, дуже гарно трамбуєш той ґрунт, а він все рівно потім кудись дівається, чи висихає, чи ще втрамбовується. Ну, то вже таке. А, вже все, пересадила, <laughs> витерла і будемо чекати нових листочків. Ну що ж, на цьому відео добігає кінця. Дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюся, що комусь чимось допомогла або дала трошки натхнення також пересадити, повитирати пил зі своїх квітів, або ж взагалі купити нову рослину, бо вони завжди додають якогось затишку. Побачимось з вами у нових відео, залишайте будь-які коментарі. До зустрічі!